Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаємо вас в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! Ці вихідні були дуже складними і для всієї України, зокрема для Прикарпаття, тому що наша область зазнала масованого ракетно-дронового удару. Яка ситуація станом на зараз? Тому що знаю, що ви особисто перевіряли наслідки цієї атаки. І загалом, що можете сказати громаді за підсумками?
Направду, це була дуже е, така складна е, масована ракетно-дронова атака. Е, можу сказати, що останні періоди часу ми не мали такого сильного обстрілу, і всі дрони, ракети летіли в один енергетичний об'єкт. Звісно, ми дуже добре всі розуміємо, що зима, е, холодна погода, пониження температури, і ворог цілеспрямовано намагається знищити енергетику, енергетику нашої держави. Ми спостерігаємо, які складні ситуації зараз в столиці нашої країни. Власне, можу зазначити, що п'ять бригад – це аварійні бригади з Прикарпаття, які ми сформували з різних територіальних громад, які продовжують вже не перший тиждень працювати в нашій столиці, щоб відновити електропостачання, теплопостачання, бо розуміємо, яка ситуація в людей. Настільки зараз і холодно, і бачимо, що люди залишилися без світла. Мова йде про багатоквартирні, багатоповерхові будинки, і це є дуже складно. Тому я хочу подякувати енергетикам, які не тільки відновлюють, відновлюють енергетичну систему нашої області, які кожен день працюють, особливо після такої масштабної ракетно-дронової атаки на Прикарпаття, але також наші бригади жертовно працюють в столиці та інших областях. Та й зрештою можу зазначити, що наша область завжди допомагає, завжди підтримує тих області, де йдуть бойові дії. Це і будівництво фортифікацій. Постійно наші бригади ми формуємо, Івано-Франківська військова адміністрація формує такі бригади, і наші хлопці і будували фортифікації в різних областях, де йдуть бойові дії, також відновлюючі бригади, які постійно працюють, також забезпечуємо різноманітною спецтехнікою, тому що оборона країни сьогодні є найважливіше, найважливіше збереження нашої держави. Тому ситуація дуже складна, і ми бачимо, що зараз в енергосистемі нашої області складна ситуація, є відключення, це дуже великі незручності для людей, але ми повинні зрозуміти, що наші енергетики кожен день працюють, щоб всі домівки були світлом, були з теплом, і це є дуже складно. І ви знаєте, постійно, і сьогодні зранку у нас така була нарада з енергетиками нашої області, працюємо з усіма службами, і всі одно, всі говорять, що звісно, що не знати, чи з такими складними викликами, з якими ми зараз справляємося, справилася якась інша країна. Це все в жертовності, в жертовній праці тих людей, які залишилися, залишилися в Україні, вірять в свою державу і намагаються робити все для того, щоб зберегти країну. Власне, хочу зазначити, що є влучання, були влучання в енергооб'єкт, і також є пошкодження будинків, домоволодінь, господарських таких будівель, які є біля будинку. І протягом і суботи, і неділі, і вчора цілий день команда Івано-Франківської військової адміністрації під керівництвом Людмили Сірко виїжджала в кожну громаду, а це мова йде про п'ять територіальних громад, де є пошкоджені такі будинки. Ми зібрали цілу команду, не тільки адміністрація, але наших добрих друзів, благодійників, наших донорів, і відвідали кожну родину, яка постраждала, з метою допомогти, з метою підтримати. Тому дякую всім, хто працює, і в такий час важливо не залишити наодинці з такою бідою, бо це велика біда, це є проблеми, пошкоджені будівлі зимою, це є дуже складно. Тому ми їдемо до людей, ми працюємо з людьми. І головне те, що ми надаємо допомогу. Я хочу звернути увагу, що наші партнери активно з нами працюють. Це громадська організація «Право на захист» видає кошти, це є також матеріальна допомога і підтримка тим людям, які постраждали. Рокада забезпечує будівельними матеріалами такі зразу пакети першочергової допомоги і підтримки ми надали людям. І фонд «Джем», який вже досить довго з нами працює. Це є вікна, двері, бо першочергово, звісно, що постраждали вікна і двері. І ми надалі, якщо будуть ще виникати додаткові потреби, будемо допомагати з будівельними матеріалами. Також я хочу сьогодні зазначити, що Департамент соціальної політики, також керівник департаменту з працівниками виїжджали, щоб одразу надати роз'яснення, яку матеріальну допомогу можна отримати з обласного бюджету, і тому що для цього є виділені кошти. Тому я звертаюся до всіх жителів, які постраждали через атаку ворога, звертатися до Івано-Франківської військової адміністрації для того, щоб отримати виплати з обласного бюджету. Також хочу зазначити, що наша область мала і попередні такі обстріли, наша область постраждала, і також постраждали будинки, домоволодіння. І ми активно працюємо з територіальними громадами. Я неодноразово навіть у вашій студії говорила про те, що є така програма держави «Є відновлення» для постраждалих домоволодінь будинків. І якщо проаналізувати нашу область, то двадцять шість звернень вже задоволені і більш як два мільйони з половиною виплачено коштів для тих будівель, які постраждали.
Це є державна підтримка. Тому і в цьому випадку ми надавали роз'яснення і готові далі допомагати, щоб люди скористалися державною програмою «єВідновлення» і отримали відповідно весь спектр допомоги. Звісно, що хочу зазначити, що ми і далі будемо працювати, бо так виникає, що є ще деякі пошкоджені будинки, і так минулого разу показала ситуація після пошкодження не одразу, бо спочатку працюють комісії територіальних громад, а пізніше люди, чи які за кордоном, чи їх не було в той чи інший час, пізніше почали звертатися до нас. Тому тут надзвичайно важливо, щоб голови територіальних громад створили комісії, обійшли кожне пошкоджене таке домоволодіння, щоб ми мали можливість, а це потрібно подавати відповідні документи до Івано-Франківської військової адміністрації, щоб ми мали можливість, звісно, що допомогти.
Тобто всі, хто, чиї оселі постраждали, всі отримають допомогу як від держави, так само і від міжнародних донорів.
Так, і від міжнародних донорів вони вже з нами працювали в командах, об'їздили протягом цих трьох днів усі територіальні громади. І, бо це йде мова і про Бурштинську, Більшівцівську, Галицьку, Рогатинську і Бокачівську територіальні громади. Надали будівельні матеріали, зараз Джем працює по вікнах, по дверях, але також, якщо будуть ще додаткові потреби, ми обов'язково будемо задовільняти. Для мене зараз важливо, щоб люди подали документи, тому що перше, це є комплексна така комісія територіальної громади, до нас подають акти обстеження і ми надаємо матеріальну допомогу з обласного бюджету. І, відповідно, також є можливість отримати кошти з державного бюджету, єВідновлення. За результатами, за нашим аналізом тих вже будівель, які обстежені, сорок будинків постраждали, десять, можна сказати, є такі більш суттєві порушення цих будинків, тобто більше постраждали, тому ситуація першочергово, звісно, цих десять будинків, і ми працюємо, щоб держава відшкодувала, а це потрібно подати відповідний пакет документів для відшкодування коштів.
Ну і бачимо, що ворог цілеспрямовано б'є по енергетичних об'єктах не лише в нашій області, по всій Україні. Це вже досить тривалий час відбувається. І мета, як, як зруйнувати генерацію, так само і зруйнувати цю цілісність енергосистеми України. Бачимо, що останні кілька днів дуже такі жорсткі графіки подачі електроенергії в громадах області. Як ви бачите розвиток цієї ситуації, наскільки вона контрольована і, власне, такі критичні об'єкти для соціальної інфраструктури, наскільки вони будуть заживлені і зможуть працювати в такий час?
Хочу зазначити, що ми активно працювали з нашими міжнародними донорами, бо розуміємо, що під час війни це дуже важкий стан, і ворог користається тим, що зараз зима, намагається знищити енергосистему області. Ми працювали, щоб забезпечити наші заклади охорони здоров'я, заклади соціальної сфери генераторами. Власне, ми і продовжуємо далі працювати. Також держава, державні фонди виділяли нам генератори для області, для великих таких підприємств, що вони безперебійно працювали, але і левова частка роботи наша це була із нашими міжнародними донорами. Що зараз дуже важливо, ми активно працювали з великими підприємствами, з бізнесом, тому що є можливість закуповувати імпортну електроенергію. На сьогоднішній день одинадцять великих підприємств нашої області купляє електроенергію за кордоном, імпортну електроенергію. Що це дає можливість? Це дає можливість нам, звісно, мати більше світла в наших будинках. Населення має більше світла, дякуючи тому, що закуповується багато дорожча електроенергія. Також ми працювали для того, щоб була когенерація, когенераційні установки. І у нас понад двадцять когенераційних установок в е, минулому році практично збудовані на теренах Прикарпаття. Це також електроенергія для нас, бо чотирнадцять із них когенераційних установок віддає електроенергію в загальну систему. Також, що ще ми працювали, дякую і жителям Прикарпаття, і також підприємствам, що сьогодні є добре, це є сонячні електростанції. І сьогодні впевнено можу сказати, що Прикарпаття є лідером по встановленні сонячних електростанцій. І також ми спостерігали, коли були досить жорстокі такі графіки в інших областях, але було сонечко на вулиці, сонячний світлий день, і наші сонячні електростанції працювали. Це також давало нам більше світла, більше електроенергії в наші будинки. Тому навіть сьогодні досить така складна ситуація в державі, але коли є більше сонця, то працюють сонячні електростанції. Вчора чотири з половиною черги погодинних вимкнень електроенергії. Сьогодні вже трошки краще, це чотири черги, але дякуючи, наприклад, сьогодні сонячний день, то активно працюють сонячні електростанції. Господь Бог добрий до нас, дарує нам сонце, і це дає можливість, бо, звісно, дуже важко говорити про відсутність електроенергії, це великі незручності для людей, але мусимо зрозуміти, що ситуація складна, і наші енергетики роблять все для відновлення, все, щоб в кожній домівці було світло, всі служби працюють цілодобово, це просто жертовна праця всіх. Тому, звісно, що ми надіємося, що енергетикам все вийде і вони працювали і будуть ще ефективніше працювати. Також у цій системі я хочу подякувати нашим захисникам неба, системі П П О. Направду, я на самому початку нашої з вами зустрічі сказала, що стільки ще такої складної масованої ракетно-дронової атаки на один енергетичний об'єкт в нашій області не було. Тому успішно, звісно, що є влучання, але успішно захисники неба відпрацювали. Тому щира подяка саме їм. Також хочу зазначити, що В свій час на теренах Прикарпаття з обласного бюджету ми багато виділяли коштів для того, щоб в нас були досить такі потужні служби захисту неба. І це дуже важливо, як показав час, тому що ворог атакує не тільки ті області прифронтові, але ворог атакує столицю, напевно, найбільше, також атакує і мирні міста, тилові області, тероризує енергетичну систему. Тому ми забезпечили всім необхідним захисників неба, закуповували ті саме найкращі, найефективніші речі, обладнання, яке сьогодні дає змогу саме їм ефективно захищати небо Прикарпаття, за що їм велика подяка. Також хочу зазначити, що у нас в області працює дві програми, це обласного бюджету, де ми постійно на кожній сесії виділяємо додаткові кошти для того, щоб забезпечувати і захисників неба Прикарпаття, а особливо закупуємо все необхідне для всіх військових формувань, які створені на теренах Прикарпаття. Складність у нас є, що дуже багато наших захисників, хлопців служать в інших бригадах, і, а наша обласна програма дає можливість тільки е, забезпечувати ті формування, які створені в області. Тому ми проводимо також надзвичайно багато благодійних аукціонів, благодійних концертів, заходів, щоб підсилювати тих хлопців, які служать в інших бригадах з інших областей. Це є цілеспрямована робота, але вона тільки для одного, бо ми розуміємо, що сьогодні пріоритет і завдання номер один – це є фронт. І коли ворог не має перемоги на фронті, наші захисники в такому холоді, в морозі, вони продовжують захищати Україну, дають гідну відсіч ворогу. І тому вони намагаються тероризувати мирні міста, щоб налякати людей, щоб знищити Україну і знищити всіх українців.
Ну, на щастя, це їм не вдається так, як би вони цього хотіли. Я сподіваюся, що ніколи не вдасться. Тим паче, що все ж таки світловий день збільшується, як би там не було, і синоптики прогнозують поступове підвищення температури, і це дає нам такий привід для такого стриманого оптимізму.
Так.
Пані Світлано, ми з вами, напевно, ще наприкінці минулого року говорили про те, наскільки важливими є робота фахівців супроводу ветеранів і що є потреба в області в, в таких людях. Яка ситуація до зараз? Чи багато, власне, ще є вакантних місць і чи вистачає фінансування для таких програм?
Це є фінансування держави. Держава фінансує усіх фахівців супроводу ветеранів, оплачує їм заробітну плату. І це є надзвичайно важливе завдання для держави, для області, для громад. Тому що фахівці супроводу ветеранів працюють в кожній громаді. Вони надають допомогу, першочергову допомогу, постійно консультують, надають весь спектр інформації, є добрими такими друзями і порадниками наших героїв, які вернулися з фронту, де пройти реабілітацію, які в нас є реабілітаційні центри, ветеранські простори, які в нас є виплати, куди звернутися. Тобто вони мають всю інформацію, яка сьогодні потрібна для наших ветеранів.
В нашій області на сьогодні працює сто три фахівці з супроводу ветеранів. Загалом ми надіємося, що до кінця року ми будемо мати таких сто тридцять фахівців супроводу ветеранів, і це повністю буде сформована така мережа фахівців супроводу ветеранів. Спілкуюся з нашими ветеранами. Нещодавно приїжджала до нас міністр ветеранської політики пані Наталія Калмикова. Ми відвідували Надвірнянську центральну районну лікарню, тому що ми зараз там будуємо другу чергу реабілітації. Там досить великий є попит на реабілітацію. Дуже успішно працює перша черга відділення, і тому з обласного бюджету ми виділили дев'ять мільйонів гривень, щоб побудувати там, власне, другу чергу реабілітації. І я спілкувалася з ветеранами, які там лікуються з інших територіальних громад. І, звісно, що дуже для них добре, що є та людина, яка навіть в лікарні, тому що при медичних закладах також працюють фахівці супроводу ветеранів, яка одразу під час лікування надає всю допомогу, розказує про всі державні програми, про програми обласного бюджету. Тобто, щоб людина, ветеран одразу знала, куди звертатися. Тобто це повністю координує, розказує про все. Тому для мене надзвичайно важливо, щоб ветеранська політика розвивалася в кожній територіальній громаді, щоб ефективно працювали фахівці з супроводу ветеранів, щоб наші ветерани знали про всі ті можливості і все, що сьогодні є. От, наприклад, чи заняття спортом, в якому спортзалі, тренажерному залі можна займатися, де є ветеранські простори. Зараз це дуже розгалужена мережа в області і в кожній громаді. Тому тут дуже важливо фаховість. Що для мене важливо, що фахівці супроводу ветеранів в більшості це є е, наші е, колишні, е, це є з родин героїв, це є е, наші ветерани, які були на фронті, які знають ціну перемоги, і з родин ветеранів, тобто які дуже щиросердечно працюють і допомагають. Тому я дякую людям, бо це також непроста є робота, але дякую, що вони погоджуються, що вони проходять навчання, підвищення кваліфікації. Постійно є різні е, нові програми, які діють і на Прикарпатті, і в державі загалом. Тому тут дуже важливо обізнаність і постійне навчання, бажання вчитися фахівцям супроводу ветеранів. Також хочу зазначити, що в області ми будуємо і вже до червня хочемо відкрити ветеранський простір. Це є Сім областей, Івано-Франківщина також попала в цей проєкт, і ми будемо мати можливість мати великий ветеранський простір, який буде об'єднувати ветеранів з кожної територіальної громади. Я вже розказувала, що там будуть і реабілітаційні центри, і спортзал великий, і там будуть працювати фахівці супроводу ветеранів, там буде консультація різних фахівців із пенсійного фонду, по соціальних виплатах, по всіх тих проблемних питань, які виникають, які потрібно узгоджувати. А головне, це буде місце зустрічі, місце підтримки один одного. Тому, звісно, ми хочемо, щоб якнайшвидше, ми зараз за результатами цієї роботи є перші в Україні, тому хочемо якби найшвидше запрацював цей ветеранський простір. І, власне, зараз дуже багато ініціатив з міжнародними донорами по таких відкритті ветеранських просторів у наших територіальних громадах. Тут також ще дуже важливе працевлаштування. І нещодавно я мала зустріч і продовжую такі зустрічі з нашими підприємцями, підприємцями Прикарпаття про створення нових робочих місць для ветеранів. Також хочу зазначити, що дуже багато ветеранів мають можливість звернутися до центру зайнятості і можливість відкрити власну справу.
Як ви вже сказали, в червні місяці будемо очікувати на відкриття цього простору. Хоча розуміємо, що і фахівців нам супроводу ветеранів буде ще бракувати, напевно, вакантних таких посад буде дедалі більше, тому що ну, це явище зростатиме, і ветеранів, на жаль, нас теж буде щоразу більше. Ви вже згадали про благодійні аукціони, які відбуваються на підтримку наших підрозділів, наших оборонців. Я так розумію, що зараз ведеться підготовка до наступного вже чергового аукціону.
Так, ми зараз готуємося до одинадцятого благодійного аукціону на підтримку Збройних сил України. І ми хочемо, щоб такий аукціон в березні ми вже провели. Цей аукціон буде також особливий, тому що ми запрошуємо і хочемо об'єднати всі територіальні громади. В нашій області є шістдесят дві територіальні громади. Кожна громада, звісно, що підтримує, виділяє кошти, але хочемо об'єднати голів громад, хочемо об'єднати бізнес наших територіальних громад і вчергове провести такий благодійний захід. Він є дуже важливий. Зараз я пропрацювала з усіма військовими формуваннями, які на теренах Прикарпаття. Дуже багато є звернень до Івано-Франківської військової адміністрації. Ми маємо потребу, тому дуже важливо продовжувати об'єднуватися в добрих справах і не зупинятися. Сьогодні наша стійкість це є дуже важлива і це підкреслює, що ми єдині, що ми сильні і ми продовжуємо працювати для наших захисників, тому що їм є найважче. Але також потрібно зазначити і те, що війна дуже є технологічна. Сьогодні надзвичайно потрібні різноманітні дрони різних модифікацій.
Це є достатньо великі кошти, але саме ці речі зберігають найголовніше, що дав Господь Бог, життя і здоров'я наших хлопців. Тому е, такий аукціон також дає можливість зібрати надзвичайно велику кількість коштів. От е, десятий був дуже успішний, понад дванадцять мільйонів гривень зібрані кошти для потреб і сто другої бригади, і п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Тому ми хочемо, щоб такі е, важливі аукціони продовжувалися, щоб ми мали змогу об'єднатися у добрій справі і зібрати кошти для наших захисників, для тих надзвичайно важливих речей, які сьогодні є необхідні на фронті.
Ну що ж, будемо сподіватися, що все вдасться і буде успішно. Дуже дякуємо за розмову. І як ми на початку програми казали, що все ж таки бачимо, що ворог, він дуже підступний, і тому, напевно, питання особистої безпеки зараз теж дуже важливо, щоб люди не нехтували ні повітряними тривогами, ні різними загрозами, які можуть, можуть виникати.
Однозначно, хочу вкотре звернутися до жителів Прикарпаття, що не ігнорувати повітряні тривоги, берегти себе, берегти рідних, близьких, дбати про тих людей, які не можуть про себе подбати, це про маломобільних людей, підтримувати один одного. Я вкотре повторюся, що сьогодні наша стійкість є дуже важливою. І як показала цьогорічна зима, що як би ворог не атакував енергосистему, ми тримаємося разом, ми працюємо, всі працюють, всі служби, наші служби Де Ес Ен Ес, вони також ліквідовують наслідки тих атак, які ворог постійно націлює на нашу державу і, зокрема, на нашу область. Енергетики відновлюють енергетику, захисники нашого неба успішно спрацювали. Ми повинні об'єднуватися, жертовно працювати і в той же час берегти один одного, бо сьогодні найважливіше – це зберегти життя кожного українця.
Так, дякую дуже вам за розмову, дякую нашим глядачам за увагу. Не перемикайте, далі ще багато цікавого. Побачимося.